Усім привіт, друзі! Як ми знаємо, Injective – це Layer 1 блокчейн, який має на меті вирішити кілька постійних проблем у фінансовому світі. У цій відео ми дослідимо деякі з цих проблем і те, як Injective прагне їх вирішити за допомогою своєї інновації технології блокчейн. Перше — це централізація, тобто однією з головних проблем Injective Address є централізація. Традиційні фінансові системи часто централізовані, контролюються кількома великими установами, і цей централізований контроль може призвести до нерівного розподілу багатства та влади. Однак Injective є децентралізованим блокчейном, що означає, що він працює в мережі комп'ютерів, розподілених по всьому світу. Така децентралізація зменшує концентрацію влади та сприяє більш інклюзивній фінансовій екосистемі. Наступне — це доступність, тобто багато людей у всьому світі не мають доступу до традиційних фінансових послуг через географічні та економічні бар'єри. Injective прагне підвищити фінансову доступність, надаючи платформу, на якій може брати участь кожен, хто має підключення до інтернету. Ця інклюзивність розширює можливість людей у недостатньо забезпечених регіонах і сприяє фінансовій рівності. Наступне — це високі збори, тобто високі комісії. Як ми бачимо, комісії Injective менше ніж 10 центів, тобто 1 цент. Традиційні фінансові посередники часто тягують значну плату за свої послуги. Ці збори можуть з'їсти прибуток трейдерів та інвесторів. Тому Injective пропонує економічно ефективне рішення шляхом зменшення або скасування цих комісій, що робить фінансову діяльність більш доступною для користувачів. Наступне — це обмежений вибір активів, тобто звичайні фінансові системи часто обмежують активи, доступні для торгівлі. Injective прагне подолати цю проблему, дозволяючи користувачам торгувати широким спектром активів, включаючи криптовалюти, акції, товари тощо. Ця диверсифікація може допомогти користувачам керувати ризиками та оптимізувати свої інвестиційні портфелі. Безпека є серйозною проблемою фінансової індустрії з частими інцидентами злому та витоку даних. Injective використовує надійні заходи безпеки та використовує технології блокчейн для захисту активів і даних користувачів. Прозорість і незмінність блокчейну підвищують загальну безпеку платформи. Відсутність інновацій. Традиційні фінансові системи можуть повільно впроваджувати нові технології та інновації. Injective, як блокчейн-платформа, заохочує інновації, надаючи розробникам інструменти для створення децентралізованих програм. Така відкритість до інновацій може призвести до створення нових фінансових послуг і продуктів. Обмежені години торгівлі. Це традиційні фінансові ринки працюють у певних проміжках часу, що призводить до обмежень для трейдерів у різних часових поясах. Injective, будучи глобальною платформою, пропонує можливості торгівлі 24 на 7, дозволяючи користувачам з усього світу брати участь у фінансовій діяльності, коли їм буде зручно. Отож, Injective займається кількома актуальними проблемами у світі фінансів. Завдяки децентралізації, підвищеній доступності, зниженням комісіям, диверсифікації активів, підвищеній безпеці, інноваціям і погодженим годинам торгівлі Injective змінює масштаби фінансів. Забезпечуючи більш інклюзивну та ефективну платформу, Injective пропонує багатообіцяюче рішення поширених фінансових проблем, що зрештою приносить користь користувачам і сприяє більш справедливому фінансовому майбутньому.